Привіт і слава Україні! Ну що ж, поки Путін готувався до нічного виступу, в Україні національна поліція готувалась до того, щоб збити хвилю невдоволення громадян розкішним життям окремих персон. Персон так само національної поліції. А ви за кого подумали? Про це і про багато іншого ми сьогодні поговоримо і, напевно, що почнемо з поліції. Отже, селекторна нарада десь там в головах керівників поліції відбувалася наступним чином. Звичайно, всі слухали уважно керівництво, а керівництво диктувало, а як же ж треба себе вести і як же ж треба жити або показувати своє життя під час дії воєнного стану. Що мені розповіли друзі? Ну, перше, на цій селекторній нараді, окрім службових речей, про які, звичайно, кожного дня говорять, приділялася особлива увага на відвідуванні під час війни ресторанів і поведінку поліцейських у побуті. А саме хизування шикарним життям, це стосувалося фото у соцмережах поліцейських та їх родичів. Також проживання у елітних будинках, де зарплатня поліцейських не дозволяє їх орендувати. Користування елітним автотранспортом, який належить компаніям чи іншим особам, і, скажімо так, власна безпека має ці речі контролювати, причому з погрозою серйозно всіх звільняти. Так, саме звільняти, бо вихід чутливих відео з поліцейськими у різних групах і телеграм-каналах, ну, це дуже сильно непокоїть сьогоднішнє керівництво нашого Міністерства внутрішніх справ, котре очолює, правильно, ну, той самий главмент Клименко. Знаєте, друзі, чесно кажучи, оце, знаєш, такий дебільний інструктаж говорить про ту ницість, в якій сьогодні перебувають окремі працівники поліції. Тобто їм звертають увагу, що, чуваки, поки йде війна, ви ж на крутих тачках не їздіть, по ресторанам, по кабакам не ходіть, бо якщо вас впіймають, то вас звільнять. Їх учать, як приховувати награбоване. Ну, по-другому це ж назвати не можна. Але, друзі, звичайно, це не є головна тема сьогоднішньої зустрічі, бо головна тема – це якраз про те, що країна не спала і чекала виступ бункерної молі. А що ж зробила бункерна моль? Ну, як мінімум, скажімо так, свідомі українці мали розуміння того, що Путін може оголосити війну війною і оголосити мобілізацію. Тим більше Капустин Яр, погроза застосувати Орешник, попередні дописи Медведєва про те, що там нібито 10 травня може для України не наступити. Все це було на тлі зустрічі коаліції охочих і на тлі окремих заяв, які ми чули з Білого дому. Так от, Про що? Путін запропонував відновити прямі мирні переговори між Україною та Росією у Туреччині, у Стамбулі. Ви знаєте, я дуже добре пригадую раунд у Стамбулі, Стамбул-1. І щось мені так здається, що сьогодні зеленій команді буде дуже тяжко пояснити, що стамбульські перемовини були кращими, ніж Мінська, так би мовити, зрада. Так? Мінськ-1, Мінськ-2, Мінськ-3 не буде, потому що потому. Нам Зеленський і його команда про це розповідали. Ми, звичайно, розуміли, що їм більше нема чим крити. Я говорю сьогодні зеленій команді, але, тим не менше, ми так само розуміли, що все рівно дискредитація постмайданівської влади і того всього, яким чином відбувалися розводняк Путіна всі ці роки. Так, бо саме сьогодні всі вже розуміють, що Мінська, скажімо так, Мінська операція, так ми її можемо назвати, вона дала можливість підготувати Збройні Сили України. І як би там не було, в Мінську не було ніяких зрад в контексті відмови від нашого суверенітету або скорочення Збройних сил України. Не будемо повторюватися. Тим не менше, друзі, давайте говорити відверто. Путін вийшов і що він запропонував? Він запропонував сісти за стіл переговорів, не зупиняючи активних бойових дій. Саме про цей сценарій ми попереджали, саме на цей сценарій давив Путін після перемовин коаліції охочих. А що ж таке відбулося в Україні? А в Україну в знак солідарності приїхали лідери європейських країн, і вони почали розповідати про підготовку саме з 12 числа серйозного пакету санкцій проти Російської Федерації. Звичайно, це удар по тіньовому флоту. Я би хотів би, щоб не лише 100 корабликів вони загнали під санкції, а всі 700. І багато в мене є таких хотілок, але не все залежить від мене. Тим не менше, лідери найбільших країн Європи, коаліції охочих прибули до Києва, показали свою солідарність, і ми говоримо про те, що Європа почала роздуплятися. Причому, якщо раніше роздуплялися Франція та Британія, то сьогодні, після переобрання Мерца канцлером Німеччини, сюди вже долучається Німеччина, яка тягне за собою Польщу, а отже, найбільші країни Європи активно починають включатися у боротьбу проти Російської Федерації. І це вже не пусті балачки. Ми все побачимо, звичайно, після 12 числа. Як би там не було, 12 число – це буде моментом істини. Бо якщо Європа пристагне на ультиматум Путіна сісти за стіл переговорів, не зупиняючи війну, і відкладе ці санкції, ми будемо мати розуміння, що це для нас дуже серйозна проблема. І більше цією проблемою є не лише Путін, але, на жаль, і Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, який ведеться на любу хрень, лиш би показати на своєму прапорі якусь перемогу. Ну він же ж, йому ж поки що не доходить, що різниця між припиненням вогню і початком перемовин дуже велика. Для України важливо припинення вогню, стіл перемовин. Для Росії важливо заговорити, забалакати бойові дії, які продовжуються. А як же ж сьогодні виглядає фронт? Десь приблизно на 8% за минулий місяць зросла інтенсивність боїв. Ну, кажуть, хто там порахував, аналітики, 4644 боєзіткнення було. Навіть під час Великоднього перемир'я було 223 бої, отже, ніяких перемир'й не існувало. Ворог окупував 175 квадратних кілометрів нашої землі, ну, це на 50 кілометрів більше, ніж в березні. І немає жодного тижня, жодного дня такого, щоб ми не втрачали десь якісь позиції. Тому що ворог штурмує. Сьогодні вже вони почали готуватися до штурму Славянсько-Краматорської агломерації, а чисельна перевага по деяким оцінкам досягає 10 до 1. Для наступу на Лимансько-Торецькому напрямку готується близько 130 тисяч солдат, 700 танків, 2400 бойових броньованих машин і 1500 гармат і мінометів. І це є дуже серйозна така, ну, я би сказав би, загроза для наших військ. Потрібно це все розуміти. Ворог тисне, а Путін виходить і, скажімо так, попри те, що розумні очікували навіть найгіршого сценарію, все ж таки робить заяву в якому ключі. Ну, перше, він війну назвав війною, про це ми вже з вами говорили, ніяке не СВО. Богу дякувати, що не відбувається друга процедура, яка називається «Вставай, страна огромная» і тотальна мобілізація. Я ще раз казав, що для нас будуть непереливки, якщо він це зробить, тому що попри можливі якісь там недовольства в Росії, все рівно тотальний контроль путінської системи за всім, що відбувається в його країні, для нас це дуже серйозна загроза. І в такому випадку такої тотальної мобілізації нашим хлопцям та дівчатам, котрі з 22-го року, а дехто з 14-го року сидять в окопах, звичайно, буде непереливки, бо мобілізація всередині країни повністю провалена, і зелена камарилья якраз таки відморозилася від цих процесів, про це ми вже неодноразово говорили. Але що ми маємо на сьогоднішній день? Ну, як мінімум, є деякі речі. Перше, чи вистрілить рушниця, яку дбайливо підготувала європейсько-українська дипломатія? Це таке запитання риторичне, і воно на сьогоднішній день головне. Бо сьогодні ми маємо фактично безпрецедентну подію. Це відбувся візит лідерів Британії, Франції, Німеччини і Польщі в Україну. Такі візити, в принципі, були і раніше, але контекст. Контекст такий, що або Путін припиняє стріляти, або вони вводять колосальні санкції. І оця Обіцяюча розмова цих лідерів з Дональдом Трампом нас, як то кажуть, трішечки тіше. Цей візит цих лідерів, звичайно, дуже серйозно може вплинути на майбутнє. Але, ви знаєте, це розглядати можна ще з другої сторони, що нібито намагання, напевно, перевчити, перенавчити Трампа і змусити його суб'єктно сприймати Європейський Союз. Ну, сьогодні, наприклад, напередодні візиту ми знаємо, що був здійснений дзвінок Мерца до Трампа, де канцлер Німеччини обговорив питання України і тарифи. Він також висловив думку, що йому вдалося переконати Трампа, що тарифні перемовини мають вестися тільки з ЄС, як з єдиним цілим. Цікава історія, тому що ми знаємо, що відбувається дуже багато, так би мовити, зрадницьких кроків з боку Фіцо чи Орбана і так далі. Урсула фон дер Ляєн, як представниця Європейського Союзу, взагалі прямо сказала, що вона не зустрінеться з Трампом до тих пір, доки ми не проведемо конкретні торгівельні переговори. Отже, ЄС та адміністрація Трампа, ну, скажімо так, на сьогоднішній день можна сказати, що ЄС дав ляпас адміністрації Трампа щодо приведення їх в якийсь там нормальне русло. Трамп, звичайно, говорить, що з Європи стоїть черга країн, щоб підписати угоди, але насправді угоди ніякі не рухаються. А Мерц каже, що черги не може бути, бо щодо торгівлі треба говорити з нами як з єдиним суб'єктом. Ну і ці всі тези нас, звичайно, не можуть не тішити, тому що Європа дійсно прокинулася на тлі засипання Америки у якийсь такий поринання Америки в якийсь хаос. Далі цікаво, значить, Блумберг написав статтю про те, що Трамп все більше і більше схиляється, що саме ключова проблема у перемир'ї – це є Путін. І про це Блумберг написав, і, в принципі, повторюватися не будемо, но історія ця нам дуже важлива, що якщо Трамп дійсно схиляється, що винен Путін, то нас очікує якраз таки 12 число. Що таке відбудеться 12 числа? Якщо санкції вводяться, значить, домовилися з Трампом, і тиск, загальний тиск європейських партнерів та Сполучених Штатів Америки на Російську Федерацію розпочався. Якщо нам почнуть розповідати фактично завтра, що санкції там переносяться для додаткових консультацій, значить, Трамп далі продовжує перебувати в тіні Путіна, де вплив останнього на рудого Доні є дуже суттєвим. І для нас це дуже фігова історія. Ну, однозначно, на сьогоднішній день Європа і Україна зробили свою пропозицію, і м'яч опинився на полі, як кажуть, на полі Трампа та Путіна. Бачите, мені дуже прикро говорити, що сьогодні Європа і Україна з однієї сторони, а Америка вже фактично розглядається нами як країна, котра підігрує Російській Федерації. І це дуже фігова історія, як би там не було.
Далі, ну, що я можу сказати, що треба робити чи що не треба робити? Ну, як мінімум, акцентувати увагу на брехні Віткофа та Дмитрієва про нібито московські корисні копалини, бо Москва завжди, завжди пропонує Штатам будь-що, аби тільки Трамп був ближче до них. А ми знаємо, що коли перші редакції угоди про копалини щодо України не були ще підписані, то як мінімум у Москві через Дмитрієва просували тезу: ви можете домовитися з нами про копалини. Причому росіяни домовлялися і пропонували копати, скажімо так, в тому числі і на окупованих територіях. Але тим не менше ми бачимо другу історію, яку Україна може тиснути, а саме заява Сі Цзіньпіня і Путіна після закінчення параду Побєдобєсія. Да? І ця заява говорить про те, що Путіна від Сі Цзіньпіня ніхто не відірвав. І ми з вами про це говорили, що так і буде. І, на превеликий жаль, Дональд Трамп до останнього в це не вірив. Ну, це теж дуже важливі наслідки оцих от, скажімо так, днів, от події останніх днів. І ми маємо бути свідомими того, що Трамп цей сигнал також почув. Тепер все питання, знову ж таки, 12 число, момент істини. Ну, такі мої думки з цього приводу. Друзі, а я вам щиро дякую, що ви були з нами. Я буду вдячний, якщо ви підпишетесь на наш з вами канал і, звичайно, зробите репост цього відео. Ну і вподобайки, файники, підтримка Збройних сил України – це є обов'язковою умовою. Чому? Бо так працює YouTube і підтримка Збройних сил України – це так працює війна. Що якщо ми не можемо бути хтось з вас в ЗСУ, значить повинні бути для ЗСУ. Друзі, щиро дякую, ми переможемо і слава Україні!